Доброго дня, мої милі діти! Бажаю вам гарного настрою та чудового весняного дня. І пропоную вам сьогодні цікаве заняття з малювання. Малювати ми будемо сьогодні космос. На мою думку, це дуже цікава тема для малювання, в якій можна втілити свою уяву та фантазію. Космічний простір, він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо не обійти, не облетіти. Космос ще можна назвати зоряною країною або Всесвітом. А ще у космосі літають планети. А чи знаєте ви, як називається наша планета? Вірно, вона називається Земля. А ми з вами, люди, які живемо на планеті, називаємося землянами. В космічному просторі наша планета виглядає дуже гарною. Наша Земля має переважно синій колір, але є і жовтий, і зелений. Синій – це колір водних просторів, жовтий колір – це колір пустель, зелений – це ліси, рівнини, долини, а різні відтінки коричневого – це гори. Давайте і ми з вами намалюємо космічний простір та планети. Але спочатку розімнемо пальчики і виконаємо пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Давайте ще раз пограємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Для роботи нам потрібно білий аркуш альбомного листочка форматом А4, пензлики різних діаметрів, зубна щіточка, невеличкий шматочок кухонної губки, гуашеві фарби, водичка, палітра, серветки. А ще нам, малята, треба різної форми кришечки, круглі, різного діаметра. А ще нам знадобиться файлик або будь-яка плівочка.
Отже, почнемо. Розріжте файлик на дві частини, будемо використовувати одну частину і дуже-дуже гарно його помніть, щоб він вийшов рифлений. Спочатку зробимо фон. Пропоную вам зробити смарагдовий колір, якщо у вас його немає. Якщо є, то можна впевнено його використовувати. Змішайте синій та зелений колір, і у вас вийде ось такий чудовий смарагдовий колір. Намалюємо в центрі декілька прозорих місць за допомогою водички, а все інше зафарбуємо темними кольорами. Не бійтеся фарбу брати густо, тому що ми будемо робити відбиток за допомогою нашого файлика. Беремо темні кольори – синій, темно-синій, фіолетовий. Можна змішати синій та чорний або фіолетовий та чорний і використовувати сам чорний колір по боках нашого малюнка. Малята, фантазуйте, беріть кольори, які вам подобаються. Головне, щоб вони були темними, а середина, щоб була світла, смарагдового або світло-блакитна. Зафарбуємо весь простір. Якщо фарби перетікають одна в одну, це добре, тому що тема нашого малюнку така і є. В космосі все перетікає, все змішується. Можете робити, як захочете, поєднувати кольори за бажанням. Головне, щоб на роботі було багато темного і небагато світлого. А тепер візьмемо файлик і добре притиснемо і за один куточок відриваємо. Ось такі цікаві розводи вийшли у нас. Поки наш фон сохне, розташуємо планети. Дивіться, скільки я знайшла кружечків різної форми. Мені потрібно обрати тільки три. Я хочу, щоб у мене була Земля велика, біля неї буде літати місяць. І ще одну планету хочу зобразити. Біля Землі літає дві планети – Марс і Венера. На малюнку я зображу Землю, місяць, який літає навколо, і планету Марс. Тепер потрібно їх розташувати так, щоб вони правильно, гармонійно виглядали на малюнку. Дітки, не змішуйте всі планети в один куточок, розмістіть їх по всьому листочку малюнка.
Тепер перекладаємо планети на фон. Беру зубну щітку і буду робити зірочки з білої фарби. Наношу фарбу пензликом на щіточку і прискаю фарбу на малюнок. Ще можна зобразити зірочки за допомогою пензлика. Беру пензлик з білою фарбою і вдаряю об пальчик. І зірочки виходять більшої форми. А тепер додам жовтих зірочок. Тепер можна обводити планети. Землю я обведу смарагдовим кольором. Прямо пензликом акуратно обводимо нашу форму, планету Земля. Місяць обведу білим. А Марс обведу червоним. Тепер буду зафарбовувати наші планети. Щоб зробити місяць, нам потрібно замалювати його білою фарбою. Залишаємо місяць підсохнути і будемо зафарбовувати Землю. Зафарбуємо великі частини темно-синім кольором. Це океани та моря. Пензликом ведемо по лінії кола, щоб повторити контур нашої планети. Також намалюємо частини Землі, сушу, використовуючи колір охра. Якщо цей колір у вас є, дуже добре. А ще його можна утворити, змішавши жовтий та коричневий колір.
Додамо трохи зеленого кольору, це рослини нашої планети. Нехай поки наша земля підсохне, ми до неї ще повернемося. А поки намалюємо Марс. Він червоного кольору, тому зафарбуємо його з одного боку червоним кольором, а з іншого додамо жовтого. Коли фарби змішаються, утвориться помаранчевий. Діти, не забувайте міняти водичку, щоб наш космос не виглядав як брудна вода, а сяяв різними кольорами. Повернемося до нашого місяця. Візьмемо чорну та білу фарбу і утворимо сірий колір. Тепер візьмемо шматочок нашої губки і нанесемо цей колір на губку. А тепер, обережно притискаючи, утворимо кратери на нашому місяці. Бачите, як гарно виходить? Можна ще погратися трохи з кольорами, нанести білу фарбу на губку і поверх сірої зробити білі плями. Пропоную трохи виділити наші планети і до їхніх контурів додати кольорів. Подивіться уважно на свій малюнок. Як би ви хотіли їх виділити? Не потрібно обводити планету темними кольорами. Просто декілька боків виділіть темними кольорами. Бачите, як відразу планета стала видніша.
А ще мені захотілося додати трохи зірочок на ті міста, які я зафарбувала. Тому знову я просто накрию наші планети нашими формами, візьму щіточку і додам трохи зірочок. Діти, ви можете робити за бажанням. Космос – це фантазія, це ваша уява. А ще навколо нашої планети Земля літають білі хмари. Тож давайте також їх зобразимо на нашому малюнку. Візьмемо білу фарбу і рухами по колу зробимо ось такі білі прозорі хмаринки. У космічному просторі літають комети. Тому мені захотілося намалювати декілька комет. Я взяла червоний та жовтий, змішала і просто пальчиком поставила дві крапочки і від них протягнула таку довгу-довгу довгий вогняний хвіст, неначебто летить комета. Який фантастичний космос у нас вийшов, зачаровує своєю красою. А на сьогодні, діти, все. Буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей!